Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Гаразд, слуго добрий і вірний, ти в малому був мені вірний, поставлю тебе над великим, увійди у радість пана Твого, сказав Христос в сьогоднішній притчі, яка була останньою перед Його терпіннями і страстями. Перше, до кого була спрямована ота притча? Найперше до вчених в законі, до книжників і фарисеїв, які стали, так сьогоднішньою термінологією скажемо, в опозицію до Ісуса Христа. Вони шукали слова, моменту, виразу, висловлення Ісуса Христа, щоб його зловити на слові і осудити, що були і запланували. Сьогоднішня притча також говорить нам такий христологічний момент. Хто є, власне, цим паном? Христос Господь. І має ця притча есхатологічний вимір. Не тільки обмежується локально тут на землі до певних, до певної людини, чи до певної категорії людей, чи до якогось окремого народу, але вона стосується всіх, бо має вимір і продовження у потойбічному житті. До фарисеїв була спрямована ця мова, бо вони завжди народові накидали думку про Бога як Бога, який споглядає, Бога, який карає. І тим навівали страх на людей про її дочасне і вічне життя.
Притча про таланти часто була зображена художниками. І на тій картині можна було бачити сад, людину з лопатою, яка вже викопала частину ями і згорток. Талант – це не є грошова одиниця. Талант – це є вимір ваги. І в той час це було десь до тридцяти п'яти, а точніше тридцять чотири і дві десятих кілограма золота, срібла чи міді. В залежності від металу, це була цінність у народі. Якщо дивитися антропологічно на притчу, то часто влада, яка була на місцях, мусила отримати потвердження від римського імператора. І маємо приклад: Ірод Великий їхав до Риму, полишав все, його син Архелай також їхав, щоб отримати потвердження, мати владу над народом. І на цей час полишали своє майно, свій достаток слугам. Але у вимірі богословському, есхатологічному Христос полишає людині певні дари. Тими дарами є і наше життя, наш розум, кріпость, знання, вміння, якийсь фах, покликання, що ми в житті виконуємо, наші молитви, участь в святій літургії. Найбільшими талантами для людини є час і любов. Час. Навіть Бог не може повернути час назад для нас. Ми живемо в часі. І годинник нашого життя, він іде постійно, і час назад не повернути. Про це дуже гарно оспівували поети, співається у піснях, що час назад не повернути. Як ми використовуємо цей час? Коли прийде Господар, коли прийде Христос знову на землю і зажадає від нас розрахунку не з того, що ми мали. Ніхто, запам'ятайте це, ніхто і ніколи не буде нас питати, скільки ми заробили Але буде питати, як ми скористали, як ми використовували час, чи ми його спрямовували і використовували завжди для прослави Бога і спасіння своєї душі, своєї родини і оточуючих, чи ми, можливо, як часто говорять в народі, шукали, як би вбити час. Ми не знали, що робити з часом. Тому пам'ятаємо про це, що за кожний прожитий день, годину і хвилину ми маємо здати рахунок, як ми його використовували. Це перше, основне і ключове. Друге – це любов. Бог є любов. І своєю любов'ю Він поділився з людиною, вклав в її серце потяг, жагу до любові. Якщо людина любить, вона є щаслива. Якщо людина виражає свою любов, вона є щаслива, радісна, усміхнена людина, скажімо, жива. Людина, яка не користується любов'ю, яка не розвиває в собі талант любові, вона є похмура, зла, всі довкруги недобрі і шукає тільки, щоби скритикувати, сказати зле, скаржитися, бути невдоволеному зі всього. Оце і отака людина подібна до того, хто закопав талант. Любі в Христі. Також і в прямому розумінні ми будемо відповідати за використані дочасні нам дані блага, як ми їх використовуємо. Коли дивимося телебачення про багатих людей, про, як то модно казати, зірок і мажорів, ми бачимо, журналісти викривають, що вони за одну вечірку можуть кілька тисяч долярів витратити. І вони вважають це чистотою, здобутком, вони цим пишаються, вони втішаються, за скільки тисяч доларів може бути сукня, сумка і щось інше. А в той час мільйони людей голодних розтягають руку, просять поживи, просять води. Чи не має бути якась справедливість? Чи не настане колись час, коли кожен відповість за те, як і в який спосіб він урядував?
Маємо і над цим застановитися. Маємо великий талант віри, яку маємо передавати нашим дітям, нашій молоді. Маємо не боятися говорити про Бога і про правду, і защеплювати дітям і молоді любов до Бога. Це треба знати, що Господь нас про це буде питати. Бо отой чоловік, який сховав талант, з однієї сторони він боявся ризику. От якби нам хтось дав п'ять кілограм золота, а в талантах це сто п'ятдесят кілограм золота, це є небезпека. Хтось би взвав, наше життя наражено на небезпеку. Чи дав би якнайменше тридцять п'ять кілограм золота, що б ми зробили, де б ми його ховали? Чи ми так всі маємо такі дані до економіки, що ми могли вкласти і зараз через якийсь час помножити, подвоїти? Так, ці два перші, вони були сміливі. І я кажу, що до сміливих належить світ. Вони ризикували завжди. Навіть у світі, в бізнесі є великий ризик. Але вони ризикували і отримали прибутки, і були похвалені. А цей боявся ризикувати. Він боявся, що хтось нападе, вкраде, і він сховав і хотів віддати те, що отримав. Любі в Христі. Життя християнина – це також є в певному розумінні ризик. Ми маємо не боятися говорити правду. Можуть нас за це осудити, правди світ не любить. Ми маємо молитися там, де, можливо, це не сприймають, не хочуть, осуджують, але ми маємо ризикувати для того, щоб показати свою християнську позицію, істину і правду. Добра мати, добрий вчитель не боїться ніколи про це говорити. Як одна мати навчила дитину молитися перед їдою після їди. Таких матерів є багато, але є такі, які не вчать.
І дитина знала, що молитися в школі, коли сідали їсти, дитина встала, хрестилася і молилася, інші бачили, також її наслідували. Дитина пішла десь до сусіди, там, де було застілля для дітей, також встала і молилася, інші діти наслідували її. Але ця мама поїхала на заробітки в чужий край. Там знайшла церкву, знайшла священника, спілкувалася, але каже, я нікому з тих подруг, якими зустрічалася, не скажу, бо нехай самі собі шукають. І це вже є закопаний талант. Не показувати, не говорити, не провадити, не виражати свою любов перед іншими. Ще інший приклад є. Була родина багатодітна, і скоро померла мама. Лишилася найстарша десятилітня дочка, дочка і ще п'ятеро малих. Батько не мав можливості найняти служанку чи няню, щоби приглядати за дітьми. І ця десятилітня дівчина взяла на себе весь тягар родинного життя, а батько працював, щоби мали все необхідне для життя. Але дуже швидко отой дитячий ресурс виробився, і ця дівчина захворіла. Вже маючи п'ятнадцять років, вона день і ніч працювала, готувала їсти, прибирала, прала, доглядала, виховувала. І тяжко захворіла. Уже на смертному ложі прийшов священник сповідати, дитя п'ятнадцятилітнє. І вона заплакала, каже, прошу отця, я не боюся вмирати. Я зустрінуся з Христом, але маю страх. Що я скажу Господеві, що я ще не до кінця виховала своїх молодших братів і сестер, що вони ще багато не знають молитви, що не всі ще були в храмі, ще не прийшли своїми ногами, бо ще малі. Що я скажу Христові, що я не виховала до кінця в християнському дусі своїх братчиків і сестри спокою? І каже, дитино, ти покажеш Христові свої мозолясті руки, а Христос зрештою і бачив, що ти робила все, щоби вони і жили, і ти вчила їх і молитви, і ходила з ними до храму. Дух Святий буде опікуватися твоїми братами і сестрами, а ти отримаєш нагороду. Любі в Христі, брати і сестри.
Пам'ятаймо, що Господь покличе нас тоді, коли ми найбільше не сподіваємося, що ми мусимо здати рахунок за своє життя, як ми користали із Богом даними нами талантами. Чи ми пам'ятали про тих бідних і немічних? Чи ми пам'ятали, коли ми робили собі чи нашим дітям великі забави, дні народження, іменини чи щось інше? Чи ми подумали про тих, хто є голодний і потребує куска хліба? Чи ми вчили дітей молитися? Чи ми є разом з ними у Божому храмі? Чи ми справді любимо наших ближніх? Чи ми гідно використовуємо наш час для прослави Бога і спасіння своєї і наших рідних і близьких душ, щоби коли прийде Христос, Цар слави, у своїй славі з ангелами, щоби ми почули слова Його: гаразд, слуго вірний і добрий, ти в малому там на землі був мені вірний, прийди у радість Пана Твого до світлиці небесної, до неба, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.